Привіт, мене давненько не було, але а, я повернулась, і я спочатку думала, що зроблю а, ефір на тему, чому мене не було. Потім зрозуміла, що буде дуже важко знайти такий момент, е, коли буде світло і у мене, і у тих, хто мене дивитиметься, для того, щоб це був ефір саме із зворотнім зв'язком, а не просто, по суті, такий самий запис. А, тому, коротше кажучи, вирішила зробити просто ну, низку коротеньких відосиків, а, в яких поділюсь, по-перше, враженнями від своєї короткої досить два тижні поїздки в Японію. По-друге, розкажу дещо дотичне а, до теми блакитних зон, про які нещодавно зробив класне відео «Клятий раціоналіст», але у мене є, скажімо так, деякі доповнення, особистий досвід і усілякі такі більш емоційні враження з приводу цієї теми. Ну, а також буду традиційно до цього всього до, докладати, додавати якісь цікавинки, новинки у темі сну, у темі стовбурових клітин, у темах, які загалом мені цікаві, тому що, знов-таки, наукові новини на місці не стоять, і якщо ми буквально по пробіжимось по Science Daily за ці декілька тижнів, то там традиційно несеться, усілякого ті вчені понавідкривали, а, про багато що у мене є якісь свої коментарі і так далі. Але якщо хтось із вас клацнув на це відео для того, щоб подивитись на червоних панд, то це були не вони, це були кажани, до них теж ми дійдемо. А то ось, ось червоні панди. У мене була маленька мрія, я дуже хотіла побачити наживо цих прекрасних істоток. І ця мрія збулась, як часто буває з мріями, не, не дуже очевидним шляхом, а збулась вона завдяки тому, що а, польські авіалінії а, скасували мій рейс на двадцять дев'яте травня і перенесли його на тридцяте травня. А, і тому я була на один день довше в Токіо і, відповідно, витратила цей день на похід в зоопарк Уено. І абсолютно не пошкодувала про це, тому що це один з топовіших зоопарків з тих, що я бачила. І, ну, найголовніше, чому я туди пішла, тому що там були вони, вони, Red Pandas, маленькі няшні. Зверніть увагу, як всі на, на цьому і на наступних відео м, кричать «Каваї!». Мені раніше здавалось, що от такий визг «Каваї» – це тільки коли ми з паном Мілашем із Твіттера і Блюская Дуркуємо і кричимо, і він каже: "А, Лолі Маслова". А, от, але виявилось, що японці дійсно, дійсно кричать каваї, коли, коли їм щось дуже подобається, коли воно няшне, красиве, мімімішне і оці от всі, усілякі синоніми. Слухайте. Каваї! І ось тут, здається, вони теж кричать каваї. М. Ні, тут не кричать. Значить, отут кричать. Каваї! Каваї! І... А, взагалі хочу висловити окрему подяку всьому моєму попередньому недоанімешному життю, недоанімешному, тому що я насправді бачила всього два аніме повноцінно, це Брама Штейна і Монолог травниці, причому Браму Штейна мене, як то кажуть, примусили подивитися, але я про це не шкодую. А Монолог травниці я знайшла і подивилась сама, і кайфанула від нього, і про це, в принципі, теж буде окреме відео. От, але я почала цю думку з того, що мені реально знадобились оці всі вигуки, знадобились оці всілякі емоційні прикольчики, і мені дуже-дуже-дуже допоміг TikTok, тому що, як виявилось, тікточні короткі відосики, в яких розказують про сумімасен, про арігато гозаймас і про усілякі інші такі важливі для е, побутової комунікації фрази, дійсно допомагають, дійсно допомагають зорієнтуватись, дійсно допомагають не, не почуватись абсолютно якось дико там, де ніхто не розуміє англійської в якомусь закладі, наприклад. І це мені прям дуже-дуже сподобалось. Те відео, яке я випадково увімкнула спочатку перед червоними пандами, бачите, ня, там хтось сказав ня <laughs> з дітей, це кажани. Кажанів теж можна дивитись вічно. Кажани прекрасні. От вони літають. Жух-жух-жух-жух-жух. Каваї. Сто пудів каваї. Суцільний каваї. От. Ня, і, і це все дійсно, дійсно класне. І з зоопарку у мене насправді дуже багато а, коротких відосиків. Вони не дуже інформативні і не відрізняються геніальністю операторської роботи, але вони а, дуже мене тішать зараз, тому що загалом це дуже, дуже класне було враження і дуже е, видно, як е, піклуються, турбуються про тварин в цьому зоопарку, як взагалі Все там зроблено з японською чистотою, точністю і правильністю. Це прям воу-воу-воу. А, ну, але, до речі, step by step, що я там взагалі робила, що я там забула в тій Японії в наш буремний час, і на що було туди пертися так довго, тому що дорога а, зайняла в цьому, в цій подорожі дуже, дуже багато часу. Дорога була нелегка, як і, в принципі, будь-яка дорога зараз із України, тому що ми не можемо а, літати літаками з Жулян чи Борисполя, куди нам заманеться, і вимушені чимчикувати ще дуже довго до найпершого летовища. Ну, але, з іншого боку, я прекрасно розумію, що це не те, що не проблема, а й гріх взагалі скаржитись на такі дрібниці порівняно з тим, що, в принципі, відбувається. І коли є можливість зробити якусь таку собі подорож, то треба це робити, тим паче, що в моєму випадку а, було декілька в цій подорожі а, цілей, тому що, як я в якомусь із своїх відкритих мікрофонів казала, що немає у нас множини слова «мета» в українській мові. Чому? <laughs> Тому що мета у нас у всіх одна – це вільна незалежна соборна Україна, а все інше – це просто цілі. А, <laughs> так от, цілей у мене було декілька. Одна основна ціль – це участь у школі довголіття на Окінаві. Це от, власне, про блакитні зони, про які вже було згадано сьогодні. Там, не люблю цю фразу, але все не так однозначно, як то кажуть. А це вже не перша блакитна зона в моєму житті, тому є з чим порівняти, є про що поговорити. Обіцяю окремий відосик, такий більш інформативний. Друга мета у мене з'явилась, коли я вирішила, що от пертись на край світу тільки заради однієї мети, це якось несолідно, особливо в наш, знов-таки, буремний час і в тих обставинах, в яких ми є під час війни. Тому я собі наколядувала трохи культурно-дипломатичних місій, звозила в Токіо, в посольство України в Японії і в Центр допомоги українцям в Японії трошечки сувенірчиків ароматичних від проєкту «Тримайся своїх» і чарзілля Олександри Осініної. Відвезла свої книжки «Пригоди клітин» і коли я нарешті висплюся в українську бібліотеку в Токіо.
І зробила зустріч, власне, із українцями в Токіо і поговорила з ними про, про сон, про циркадні ритми і так далі. Насправді виявилось, що тема дійсно <laughs> вартує обговорення, тому що коли просто мені люди казали, що ось там хтось переїхав в Токіо і почав гірше спати і так далі, мені було, так би мовити, мало даних. Коли я вже туди приїхала і, по-перше, сама на собі відчула той самий джетлаг, про який багато розповідаю в своїх лекціях, і коли я побачила ті особливості астрономічного часу, які є в Японії, я трошечки краще зрозуміла, чому там можуть бути проблеми зі сном, особливо у неяпонців, власне, а у тих, хто туди приїжджає. Тому що, ну, наприклад, для мене дуже відчутним було те, що е, сонце сідає дуже рано, а, попри те, що на вулиці спека, попри те, що літо, і наш мозок налаштований вже на те, що ага, якщо літо, значить довгий світловий день і сонце сідає пізніше, а тут блим, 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 і о дев'ятнадцятій вже повна темрява, тому що о вісімнадцятій з чимось захід сонця. При цьому так, встає воно теж сильно раніше, що очевидно на сході, сході, сході. От країна сонця, що сходить, власне, не дарма так називається, воно дійсно сходить дуже рано, десь о четвертій, уже прям зовсім світло. І зрозуміло, що ось такий зсув світлового дня, він для нашого сприйняття є чимось трохи дивним і не, не дуже, не дуже звичним, скажімо так. І також досить багато там особливостей у самого цього сонячного світла, тобто воно трохи, трохи інше, ну, знов-таки, тут треба обережно з формулюваннями, але сенс у тому, що і а, очний апарат японців, він також трохи інший, і а, вони пристосовані під свої умови, їм, в свою чергу, наприклад, некомфортно в європейських умовах, а для нас не дуже комфортне те, що, те, що може бути там. Знов-таки, з поправкою на, на індивідуальні особливості, на те, що хтось може сказати, ой, мені взагалі ідеально і так далі. Але хтось, хто так глибше до організму прислухається, може помітити якісь певні нюансики, які відрізняються і пов'язані в тому числі із цим а, освітленням. Також багато суто культурного, того, що пов'язано із культом робот, і, роботи і перепрацювань, тобто робіт таких на, на виснаження і, ну, ми знаємо, знов-таки, всі ці моменти пов'язані із високим рей-, рейтом суїцидів, м, з високими показниками взагалі такого, м, ну, перепрацювання вже за, за межами норми з, з європейської, знов-таки, або навіть американської. От, тому, да, багато, багато особливостей, багато всього пов'язано зі сном, з циркадними ритмами, і мені було цікаво це все побачити, цікаво поговорити саме з українцями в Японії, а, частина з яких поїхала під час повномасштабного вторгнення, частина поїхала ще в дві тисячі чотирнадцятому році, наприклад, там організаторка книжкового клубу, а, ро-, родом з а, Донецька, здається, і вона поїхала ще в чотирнадцятому році. Е, і у кожного, коротше кажучи, своя історія, як завжди, багато нових маленьких всесвітів, в яких щось, щось відбувається. Ну і знов-таки вдалося там деякі комунікації, контакти навести, когось з кимось зв'язати, поєднати, і щось там десь уже пішло, а, з якимось і а, волонтерським рухом, і там з допомогою, і ще з чимось. Ну, тобто м-, мені було важливо, щоб ця поїздка не була просто якимось моїм особистим інтересом, тобто мені було важливо ж принести якусь мікрокористь, ем, і на загальному культурно-дипломатичному рівні, і на рівні допомоги силам оборони. Ну, м, не знаю, в кожного якісь свої пунктики, мені це було прям важливо-важливо, і я вважаю, що я з цим впоралась. Тому, коли от вже після, після всіх задач, а, і після школи вже, власне, на Окінаві я повернулась в Токіо для того, щоб просто добути свої декілька днів і там ще додивитись щось, що було недодивлено, а, ви-, вийшов оцей момент, е, пов'язаний з тим, що лот переніс рейс. І це теж спочатку я така, о, плани, плани, коли ламаються, я цього не люблю, але потім я зрозуміла, що цей день мені насправді не зайвий, і якщо я вже на цьому краю світу знаходжусь, то треба, м, використовувати, а, це наповну. І, м, як я і на Фейсбуці писала, якщо говорячи про Окінаву, м, треба її трошки відмежовувати а, від загального сприйняття Японії і сприйняття Токіо, то сам Токіо — це просто, ну, реально місто живе <laughs> в, в три тисячі тридцять п'ятому році, поки ми живемо в дві тисячі двадцять четвертому, і е, окремо про це можна буде зробити відео, тому що є що розказати, що показати. Але от бачите, я сьогодні шосте число, я м, приїхала в ніч на перше, і можу сказати, що досі мене трохи теж ковбасить уже зворотній джетлаг, це теж абсолютно не-, неймовірні відчуття.
І тому я трохи, трохи зачекаю із більш такими вдумливими, серйозними матеріалами, тому що хочеться це вже зробити якісно і класно. От, а цим таким видно а, анонсивним відосиком я нагадую вам про своє існування, про те, що наукпопіл є і буде. І якщо ви тепер в шортсах будете бачити якісь а, ран-, рандомні абстрактні відосики із Японією або із тваринами з токійського зоопарку, то знайте, що це а, флешбеки вже в минуле, це я не прям зараз там знаходжусь, це я вже повернувся назад, але ділюсь своїми враженнями. Ось, дякую за увагу, підпишіться, якщо ви раптом прийшли сюди на червоних панд і до того мене не бачили. Напишіть комент, що саме, наприклад, вас найбільше цікавить про Японію, і якщо я маю що сказати з цього приводу, то я про це згадаю в наступному відео. А, а також напишіть, як, як спите <laughs> зараз взагалі, можливо, у когось щось змінилось зі сном за найближчий час, а я про це не знаю. Будемо це обговорювати в наступних відео. Щастя, здоров'я, до наступних зустрічей!